Аби не здуло його. Зараз на десять днів теплинь. Буде дуже тепло. Сьогодні пік, десь до двадцяти передавали. Але, але потім будуть дощі. То треба буде мені і викосити газон. І все, все листя вже, е, вже літає, треба збирати до компостної кучі. Зараз піду поріжу будлею. Бачите, яка вона гігантська. Тому що я її не порізала не навесні. Е, якщо ви не хочете, щоб була така гігантська, вирізайте її майже на пінь навесні. Чи зараз. Ну, весною ніколи мені буде, то зараз встану, поріжу. На жаль, в дробилці вона не дробиться, тому що в неї волокнисте дуже гілля, і воно наматує його і жує. Жує, нічого не дробиться. Ось зараз поріжу ще й ехінацею. Як не прикро, буду різати гортензії, буду різати тільки шапки, бо коли підуть, ну, хтось залишається, але я ріжу, бо коли буде взимку сніг, то воно поламає із шапками і кущі. А так воно не ламає. І буду, мабуть, їх туди накидаю під коріння, бо де, дещо я навіть бачу, що і коріння поверху повипирало, треба підсипати, треба замульчувати. Ось це осінні справи, вони не дуже, не дуже класні, не дуже такі, ну, як подоб... коли подобаються, є і пересадки, є і, ну, в основному то прибирання, прибирання, прибирання.
згрібання і все таке інше. Тому потрохи все прибираємо. Оце зараз отака нудна робота. Всі гілки стаскую, все обрізаю і стою, отак от дроблю, дроблю, дроблю. Вже мене трохи, я ж кажу, нудить. Це, це маленька ще кучка. Це я дві таких переробила. Зараз пішла газон стригти, бо вже не можу. Сьогодні в нас похмуро і хочу до дощів встигнути ось привести до ладу. Тут мені потрібна висока більш драбина, щоб вистригти. Тут в мене калиточка до сусідів. Ось. І треба ото достригти живу огорожу. Хоч в якомусь куточку зробити вже, вже порядок. І ось це буду гризти, гребсти листя. Бамбук. Трошечки він на зимку листя деяке скидає. Немає, немає таких рослин, які, навіть вічнозелені, які трошечки не скидають своє листя. І бересклети, і бамбуки, і туї теж вони хвою свою обновляють, і сосни, і все таке інше. Тому ось так трудякуємося далі. Так вже значно краще. Ну, тут знизила, щоб з драбини долазити, обробляти та стригти. А всі гілки, ці я передроблю, це великі, а всі маленькі. Я закладаю ось так, ну, щоб тут не полоти бур'ян. А тут сусідка не встигає, то щоб я налазила сюди, нічого тут не робила. Отак мульчую великим товстим слоєм, щоб воно за зимку осяде, трамбується, і навесні я хоч не буду тут йти та полоти. Ще по бересклетам багато буває питань, скільки років. Ну, цей посаджен не так давно. І, а вже ж не таким великим. Невеличким, ну, десь, ну, десь ось таким паросток був, і я його посадила. Це треба видалі-, видаляти. І приріст, це, це ось цього року приріст.
Тобто, чим він старший, тим він швидше дає приріст. Ще, ще ось тут, це теж він довго-довго в мене тут розкачувався. І потім оце все приріст ось звідсіля. Все це нове, бачите? Все це однорічний приріст, коли рослина вже добре вкорінена. Тому, ну, не можу я сказати, що вона повільно зростає, але треба, щоб вона добре вкорінилася. Так, що ще? В неї є такі ось, зараз я знайду, встану. Ось такі присоски. <laughs> Це не присоски, це, це корінчики. Бачите, він випускає. Тобто в нього нема усиків, як у клематиса. В нього є ось такі корінчики. І він має здатність, ну, наприклад, бачите, воздушні такі корінці, це корінці. То він має здатність цеплятися до деревини. До, до деревини він ось тут вже він приклеївся. Ось, а до... Ось я його відідрала. А ось коли у вас е, залізо, то потрібно е, деякий час прив'язувати. Потім він, ну, один за інший пагін він чіпляється і вже тримає сам себе. А поки що, бачите, в мене тут він на опорі, я підв'язала його. І він йде наверхи. Ось так. То цьому, мабуть, років чотири. Цьому чотири роки. Цим, бо іноді питання, у вас на опорі скільки йому років, а на якої опорі, бо в мене на різних опорах різні, різний вік рослин. Цьому, мабуть, років шість. Вже шість точно. Цьому і, і цьому. Ось цим по шість років. А з цієї сторони були посаджені пізніше вони. А тут я його прибрала і ось секвоядендрон, це пендула. Приріст цього року. Це я купувала навесні. Рослина коштовна, але вона, вона рідкісна, тому не в кожного можна знайти, тому коштовна. Ну, Ну, де, дещо можна купити і недорого, а щось потрібно, потрібно відкладати грошенятко. Ось зараз бересклет, він квітував, і зараз починає ось такі набувати насіння, вилазити зі своїх коробочок. А потім воно посипеться. Воно все поопадає. То ось таке цікаве. Це щеплення. Це хто дивився мої відео, той знає, це, це щеплення. Це було не щеплення, це сланки. І я, е, раніше воно було стінкою. Е, дуже-дуже багато було там стовбурів, але мені це не подобалось, тому що я хочу бачити перспективу ось туди. Вирішила, що мені потрібна перспектива, тому я повирізала гілки і трошечки буду ще вирізати, щоб він е, ну, більш ставав товсти, товсті гілки, їх було менше. Трошечки ще повирізаю, але мені ось так подобається, як така, як плетені верби, знаєте. Ось, ось ще це по бересклетам. Вони не е, на зимку не скидують листя, але все ж таки ось вони, хоч і вічно зелені, вони змінюють. Старе листя змінюють, нове з бруньок відростає. Тому так, листя, листя буває, що падає.